Всем доброго ранку, всем мирного неба над головой, всем 36,6. Дякую, що підписуєтесь на мой канал. Видео выходит и в YouTube канале Володимир Котляр «Жизнь Киевпастранца», Правда жизни Киевпастранца. В ТикТоке Володимир Котляр. Ну и открывается канал в Телеграме Владимир Котляр. Что я хочу сказать? Ретро-вагон все-таки как бы любители трамвайчиков подбили, чтобы этот вагон отремонтировали. Управление это дело подхватило. И <clears throat> сейчас выходит реклама, что этот вагон не сегодня-завтра уже будет катать людей. Предоставлять радость киевлянам и гостям міста Києва. Тепер поїхали далі. Є така людина у нас в управлінні, не тільки господин Літвінов, но і є ще людина, це, як сказати, госпожа Дюжева. Я ніколи не забуду, от був такий голова профспілки Мацюк, який мені перед смертю казав, що є недоверие, висунули їй недоверие, і вона обязана була покинути свою посаду. Ну, на жаль, цього ніхто не зробив, вона по сей день знаходиться на своїй посаді. Зараз дуже у мене план номер один. Це по-перше, я собираю дані як про Левченка, як про господина Літвінова, так і про госпожу Дюжеву, де, хто, коли знаходився 24 лютого 2022 року. І на сьогоднішній день нікого з цих людей в Україні не було. Ось. І хтось був потім, коли вже була освобождена Київська область, кто-то чуть-чуть раніше приїхав. Но самое интересное, що люди ці зарплату получили. На сьогоднішній день, то есть до війни і зараз госпожа Дюжева, я дуже почав слідити за її працею. І людина на той час сокращала зарплату людям, і зараз це робить, теж сокращає людям зарплату. Шукает каждый выход, каждую копейку, как зажать, как прижать, вплоть до того, что обрезается вагон. Там, например, 2 метра длина там вагона, да, вона зробить так, що він буде метр 85. 15 улетит.
І мінус зарплата, конечно, водителю. Ну, я ще раз кажу, є людина, госпожа Дюжева, і є керівництво КП «Київпастранс», генеральний директор КП «Київпастранс», а також і її зам, господин Літвінов, которые все це бачать, все це дивляться, вони підписують, вона предоставляє, вони підписують. Ну, що получается, будем одну Дюжеву обвинять? Да, вона придумала эту идею, она нашла, где бы урезать зарплату, как ее урезать, і потім вона ж предоставляє ці бумаги і как генеральному директору, так і заму генерального директора по експлуатації, це господину Літвінову. Люди це бачать, підписують. У мене питання до вас. Госпожа Дюжева, господин Літвінов, ви собі зарплату урезали? Я дуже-дуже сумніваюся. Ну, знаю тільки одно, що вас не було в лютому місяці на праці, ну, заробітну плату ви отримали усі. Хто буде за це відповідати?